Opel Frontera. Ось вона. Німецький бренд відродив одне зі знакових імен в своїй історії. Тільки тепер це все зовсім інше, як бачите. Або, якщо не бачите, то зараз про все коротко і в деталях. Тому що я Ярослав, ви на каналі InfoCar, а це онлайн-презентація нового Opel Frontera в Україні. Тому жодних власних оцінок чи суджень, тільки факти. Формально це вже третє покоління моделі. З дев'яносто першого по дві тисячі четвертий у Opel на конвеєрі знаходився повноцінний рамний позашляховик, який і до сьогодні виконує свої задачі. До дев'яносто восьмого року була Frontera А, потім рестайлінг і Frontera Б. Логічно було б припустити, що ось це перед нами Frontera С або С, але ні. Opel називає її New Frontera, і це цілком слушно. Все ж спільного між цією Фронтерою і тими двома Фронтерами, ну, нічого. Дійсно, раніше рама, зараз несучий кузов. Раніше повний привод part-time, де передок підключався вручну за необхідністю, зараз передній привод. І тільки так. Раніше базою був Isuzu Rodeo, і випускався він в Британії. Зараз же основа – це Citroën і виробництво в Словаччині. Різні підходи, різні автомобілі, але й час інший, виклики інші. Тому це відео можна було б почати якось так. Пам'ятаєте стару Фронтера? Справжній рамний позашляховик з генами Ісузу. Забудьте, нова Фронтера – це інше покоління Opel. Розумна, сучасна і створена для життя в сьогоденні. Це сімейний ес ю ві, який прийшов замінити модель Crossland. Це перший Opel, який з самого старту має одночасно і гібридну, і електричну версії. Принаймні в Європі. В нас поки тільки гібрид. І це найдоступніший новий Opel в Україні сьогодні. Але про все по черзі. Побудована Фронтера на платформі ес сі пі, модифікованій під можливість електрифікації платформі сі ем пі. Довжина чотири тридцять вісім, ширина один і вісім і база два шістдесят сім. Вона довша за Мокку на двадцять три сантиметри. І практично один в один, як сі три Aircross. І це не дивно, бо Citroën найближчий родич. І це видно навіть зовні.
Тільки Фронтера стриманіша і спокійніша, доросліша, якщо хочете. Француз більш експресивний. І позитив тут в тому, що ви можете обирати, кому що. Наявність вибору ж завжди плюс. Фірмові акценти в зовнішності. Opel Vizor з логотипом Opel Blitz, світлодіодний малюнок фар та геть незнайома форма ліхтарів позаду, масивні колісні арки та дах чорного кольору. Не нудно, погодьтесь, сімнадцять диски тут от прямо на своєму місці, до того ж вони з алмазним шліфуванням. Ну і колір також робить свою справу. Взагалі Фронтера існує в шести кольорах. Такий от помаранчевий – це колір запуску, тому він безкоштовний, між іншим. Але ще є зелений, насичений синій, чорний, сріблястий і білий. І білий, між іншим, це емаль, в той час як всі інші кольори металік. Вибір доволі широкий, звісно, але в помаранчевому Фронтера дійсно цікава. І головне, що цей колір без доплати. Бо навіть за білу емаль вам доведеться доплатити вісім шістсот. Інші металіки будуть з доплатою у двадцять один п'ятсот. Враховуючи те, що цей Opel побудований на тій же платформі, що і Jeep, Peugeot або Citroën, по техніці ми також маємо, ну, звісно ж, максимум збігів. Попереду Макферсон, позаду балка і, очевидно, під капотом все дуже-дуже схоже. один і два PureTech плюс м'який гібрид. сорокавосьмивольтовий м'який гібрид. сто тридцять шість кінських сил сукупної потужності та двісті тридцять ньютон-метрів крутного в парі з шестиступеневим роботом з двома зчепленнями і ді сі ес мають давати одночасно і адекватну динаміку, тут заявлено вісім і три до сотні, і приємну економічність від чотири і п'ять до шість і чотири літра на сотню, в залежності від режиму. Перевірити це ми поки не зможемо, все ж у нас статична презентація. Це перший автомобіль, який заїхав в Україну на сертифікацію, і він насправді ще не на номерах. Втім, з досвіду можна говорити про те, що ну, тут десь на шість, шість з половиною літрів на сотню в місті розраховувати можна. Бо хоча це і м'який гібрид, він доволі продуктивний і вже впритул наближається за ефективністю до повних гібридів. Дивіться, батарея тут ен ем сі ємністю чотириста тридцять дві ват-години. Це якщо говорити чистими, якщо говорити про повну ємність батареї, то це вісімсот дев'яносто вісім ват-годин. І електродвигун, який вона живить, на двадцять одну кінську силу з моментом у п'ятдесят п'ять ньютон-метрів. На цьому електродвигуні дійсно можна рухатись без задіяння Д В З, і ми це перевіряли на тому ж Евенджері, і це працює.
От тільки Avenger менше, Frontera більша, більша і об'ємніша. Одразу ти приходиш до висновку, що багажник тут, скоріш за все, солідних розмірів. Так і є. чотириста шістдесят літрів. А якщо скласти спинки другого ряду, вийде тисяча шістсот.
Електричного приводу ляди немає, але я про що? В нас поки ця версія відсутня, втім, Фронтера може бути навіть семимісною. Сім місць в бі ес ю ві. Вау!
Салон нового Opel переслідує сучасні тренди німецького бренду. Прямі лінії, великі десятидюймові екрани і мультимедійної системи і приладів, зручні і практичні рішення.
Ось ці підскляночки виглядають прямо непросто. Але ви сюди і літрову пляшку води, і велику каву легко можете поставити. Ще й силует автомобільчика є. Мило.
Пластики по салону жорсткі, тут ніяких відвертостей, але ергономіка німецька.
Тобто і зі зростом два метри ви можете тут сидіти. Менше, тим паче, без проблем.
При цьому у вас залишається і доволі просторий другий ряд. І так, це ми зараз говоримо фактично про бі ес ю ві, тому по класу тут дійсно просторий другий ряд.
Кермо в стилі Opel, крісла також в стилі Opel.
IntelliSeats – фірмова назва крісел, і запевняють, що в них ви будете швидше відновлювати сили, так як вони забезпечують винятковий комфорт.
Складно сперечатись, такі речі треба перевіряти особисто, однозначно. Але, знаєте, на перший, ну не погляд, а дотик, Opel завжди вмів в крісла.
Бездротові технології в повному обсязі, тобто бездротові тут і CarPlay, і Android Auto, і бездротова зарядка на місці.
Клімат, підігрів сидінь і керма, камера.
Так, камера тут теж є, як і парктроніки, що попереду, що позаду.
І більшість з названого мною є навіть в базі. Ну там клімат, підігрів сидінь і керма, там, камера. Фронтера існує в двох комплектаціях, це Edition і джі ес.
Edition обійдеться вам в один мільйон двадцять сім тисяч гривень. За джі ес попросять один мільйон вісімдесят тисяч.
Вибір тут, звісно ж, за покупцем. Втім, враховуйте, що джі ес це плюс чорний дах, це ось такі красиві, об'єктивно, сімнадцяті литі диски. В базі у вас все ж будуть шістнадцяті залізні штампи, це там плюс тонування, ну і ще трошки дрібниць. Але головне – диски і дах. Ось ключове, чим будуть зовні відрізнятись комплектації. І мені здається, що навіть ось ці дві деталі вже тягнуть на ту переплату в п'ятдесят дві тисячі гривень. Варіантів по двигунам не буде. Коробка завжди робот.
А, ну хіба ще електрична версія, яка з'явиться трохи пізніше.
New Frontera Electric – це відповідь німців на виклики електромобільності сучасної Європи. Підхід, який обрав Opel, сильно відрізняється від загального, бо ж електрична Frontera має стати найдоступнішим новим електричним кросовером у всій Європі. вісімдесятитрьохкіловатний електромотор, в перерахунку це близько ста тринадцяти кінських сил. Відносно невелика стандартна батарея ємністю сорок чотири кіловат-години, втім є і Extended Range на п'ятдесят чотири кіловат-години, і передній привод. Якщо вас не вражають характеристики цього електромобіля, я думаю, вас має вразити вартість, тому що в Німеччині за Frontera Electric просять зараз від двадцяти восьми тисяч дев'ятсот дев'яноста євро, що виглядає дуже конкурентно на тлі пропозицій інших виробників.
На цьому, я думаю, ми можемо закінчувати. New Frontera дуже скоро з'явиться в салонах, і перші автомобілі почнуть виїжджати на дороги. Адекватна вартість за доволі місткий кросовер, який, ну, точно просторіший за більшість конкурентів, плюс технологічна гібридна система роблять його однозначно доволі цікавим вибором. Абсолютно нова модель, але з відомою технікою. Є всі шанси вигризти собі шмат продажів. Зичимо успіхів в цьому. Дякую, що ви були з нами. Ви подивились онлайн-презентацію нового Opel Frontera на каналі InfoCar. Далі більше.